Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дональд Трамп знову розкритикував Путіна, заявивши, що повільна окупація України, якою зараз займається сам Путін і Росія, шкодить передусім самій Росії, самому Путіну. Такі повільні темпи окупації, попри масовані бомбардування, удари дронами по українських містах, шкодять Путіну, шкодять російській репутації, заявив Трамп під час спілкування з журналістами в Білому домі. Він заявив наступні речі. Я стежу за тим, що робить Росія, і я дуже незадоволений тим, що робить Путін. Мені це зовсім не подобається, адже він вбиває людей без будь-якої причини. Вони себе показують дуже погано, їхня економіка летить у пекло. Зрештою, можемо послухати пряму мову Трампа стосовно російської економіки, куди вона летить і як, власне кажучи, повинен діяти Путін у цьому випадку.
Мені це зовсім не подобається. Путін вбиває людей без будь-якої причини. Росіяни діють дуже погано, враховуючи, що вони поставили все на карту. Їхня економіка котиться до пекла. Вони бомблять все підряд і захоплюють дуже мало території. За останній місяць російська армія захопила дуже мало території України. Вона також втрачає частину земель, що дуже погано для репутації Росії. Ця війна мала б закінчитися, якби це була наша війна. Ми б закінчили її за тиждень.
Можна двояко сприймати цю заяву, таке враження, що просто Путін погано е, веде війну, а якби вів її успішніше, то Трамп заявив би, що ну, Путін от молодець, бачите, яка Росія потужна, сильна, треба з нею рахуватися. В цьому ж випадку ми бачимо, що риторика американського президента категорично змінилася щодо кремлівського бункерного негідника і злочинця Путіна. І е, Трамп постійно по три рази на день тепер підкреслює, наскільки Путін його розчарував, наскільки Путін слабко виглядає, що Путіну треба припиняти війну. Про це Трамп вчора говорив на зустрічі із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. І знову ж таки ця риторика, ну, особливо яскраво пролунала під час виступу і після виступу Трампа на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку, після зустрічі з українським президентом. На сто вісімдесят градусів розвернувся Дональд Трамп в своїй риториці, але багато коментаторів політичних подій, аналітиків ставлять, ну, цілком слушне питання. Чи ця риторика буде пов'язана з конкретними кроками і реалізованою політикою адміністрації американського президента, чи слова залишаться лише словами? Ще одна важлива новина, про яку хотілося б сказати, то це е, йде мова про підписання між Туреччиною і США меморандуму про співпрацю в сфері ядерної енергетики. Звісно, це меморандум, тобто це рамковий документ, його треба закріпити конкретними угодами і зобов'язаннями з обох сторін, але от як повідомив якраз міністр енергетики Туреччини Алпарслан Байрактар, саме з таким прізвищем міністр Туреччини в сфері енергетики працює, Було підписано меморандум про співпрацю в сфері ядерної енергетики між Туреччиною і США в ході зустрічі обох делегацій. Бачимо, на найвищому рівні зустрічалися в Вашингтоні вчора е, турецька сторона з американською, був присутній під час підписання, зокрема, і Дональд Трамп, і Реджеп Таїп Ердоган. І чому важливе підписання цього документу? Ми ж пам'ятаємо, як Росія активно намагалася зайти на ринок ядерної атомної енергетики е, Туреччини. Росатом будував навіть АЕС, вже почалось будівництво, і вони намагалися завершити цей об'єкт, атомну електростанцію в Туреччині росіяни будували. Перший експ... реактор планували вести в експлуатацію вже до кінця цього року, тобто двадцять п'ятого року, але виникли проблеми з фінансуванням через санкції проти Росатому, виникли проблеми і так далі, і цей об'єкт не було закінчено. Цю АЕС, таке враження, не добудують росіяни, принаймні поки так складаються обставини, і в цей же час американці підписують із турецькою стороною меморандум про співпрацю у сфері ядерної енергетики. Можливо, Туреччина переорієнтується у цій сфері на співпрацю саме з американською стороною і розірве з росіянами усі угоди, зобов'язання і зупинить ті плани, заморозить із будівництва АЕС саме з росіянами. Можливо, зовсім інші інвестори і партнери зайдуть, зайдуть у цей проект. Це було б дуже важливо і для енергетичної безпеки Туреччини, регіону, Європи загалом, бо ми знаємо, що Росія свою присутність на цьому ринку ядерної атомної енергетики використовує завжди як важіль політичного впливу. Адже це проект надовго, якщо не назавжди, якщо він вже стартує, то ця станція потім залежить від обслуговування росіян, російських фахівців, так би мовити, від тих же, від того ж ядерного палива і так далі, і так далі, комплектуючих залежить російських. Тому, відповідно, дуже важливо від цих зв'язків з Росією позбуватися їх, всіляко дистанціюватися. Здається, у Стамб... в Анкарі, не в Стамбулі, в Анкарі це добре розуміють і от намагаються вже із Америкою зав'язати зі Сполученими Штатами співпрацю саме у сфері ядерної атомної енергетики.